Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Добрий день! З вами Богдан та Руслан і урок української літератури.
А знаєте ви, що навіть грамотне мовлення може бути пісним та сірим?
Аби ваша мова була яскравою, переконливою і, якщо хочете, дотепною, використовуйте українське прислів'я та приказки.
Саме в українських прислів'ях та приказках відображена мудрість нашого народу.
Ці короткі, влучні вислови рідко тільки констатують якийсь факт.
Скоріше рекомендують чи застерігають, схвалюють або засуджують.
Словом повчають, але влучно та поетично.
Вони мають глибокий зміст, просту форму та маленький обсяг.
Отже, запам'ятайте, що прислів'я – це короткий, стійкий народний вислів з повчальним змістом, що виражає закінчену думку.
Ти можеш збагатити свою мову прислів'ями про працю.
Наприклад, будинки зводять не язиком, а сокирою.
Про родину, про людські чесноти,
Про доброту, про дружбу. Наприклад, у лиху годину впізнаєш вірну людину.
Про пісню, про пори року, про мову та силу слова.
Про природу, про життя, Наприклад, від теплого слова і лід розмерзнеться.
Приказка, на відміну від прислів'я, не має повчального характеру, не виражає закінченої думки.
Вона може бути частиною твого речення. Іноді приказка входить до складу прислів'я.
А звідки ти про це знаєш?
Сорока на хвості принесла.
Пам'ятай, на колір і смак товариш не всяк.
Обирайте прислів'я та приказки, які стануть справжньою прикрасою.
Влучним доповненням вашої мови.
З вами були Богдан та
Руслан, до побачення!